Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Духами спочили праведних, Душі слуг твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і страждання звільнив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога всі мене породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за душі спочилих рабів Божих, жертв політичних репресій, за прощення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесної, відпущення гріхів їхніх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, де смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував сам Господи, упокой душі слуг Твоїх, всіх жертв політичних репресій, і вчини їх у місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила і не згрішила б, ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда повіки, слово твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння життя і покой усопших. Христе Боже наш, і Тобі славу силаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла. Раді нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав ти, що раба життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних Стефана апостолів, всіх святих, душі рабів Божих, які упокоїлися жертв політичних репресій, оселя всіх оселить, до лона покою до праведних приєднає, а нас спасе і помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
У блаженнім успенії вічний покой. Подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося третій день воскресінню.